Привіт моїм улюбленим глядачам з поверненням на канал Наталка та Парфум. Сьогодні у нас мега крутий випуск, тема, яку ви дуже любите, тема, яка подобається мені – дев'ять нових ароматів. Щось у мене з'явилося зовсім недавно, щось я ще навіть не розпакувала, щось було спонтанною покупкою, щось дісталось в подарунок, все вам покажу, про все розкажу. Хто вперше завітав на мій канал, мене звати Наталія Мушикова, це канал про парфуми. Тут я розказую і про новинки, і про історію брендів, про історію парфумерів, роблю підбірки і взагалі заохочую вас до прекрасного світу парфумерії. Тому якщо вам сподобається, якщо ви закохані в парфуми, залишайтеся зі мною. І також одразу нагадую про ті маленькі вподобайки, за які я вам кожного разу дякую. Це найкраща підтримка для розвитку мого каналу, тому не забувайте, а ми одразу розпочинаємо. Перші три аромати, які з'явилися в моїй колекції від нішевого французького бренду, одного з моїх улюблених, і хто мене постійно дивиться, вже, мабуть, здогадалися, що це, звісно, бренд Frederic Malle. Одразу три аромати у форматі десять мілілітрів. Ну, не тридцять, не п'ятдесят, тим не менше десять, і це вже добре. Для такої великої колекції, як у мене, купувати постійно великі розміри – це вже негуманно. І перший аромат – це L'Eau d'Hiver. Зимова вода, або, як у нас перекладають частіше, тала вода, хоча це вода таки зимова. І створювалася вона парфумером Жаном Клодом Еліна як зимова вода, аромат на зиму. Чому? Тому що в ароматі є геліотроп, ірис, мускус, ангеліка. І оцей геліотроп з ірисом і мускусом дає мигдальний відтінок, який найкраще розкривається все-таки взимку. І дає отой легкий, солодкий, мигдальний, без ціанідності присмак. І це в своєму роді унікальна робота від парфумера. Такого прозорого, легкого звучання з явним присмаком мигдалю я не зустрічала ніде. Так, я знаю тілесні, мускусні, ірисові, пудрові аромати, але от такого звучання я справді ніде не могла знайти. І ще раз повторюсь, що для мене це унікальна робота в своєму роді. Я дуже довго придивлялася, дуже довго хотіла і купити цей аромат у повному розмірі, але коли я вже розповідала в підбірці весняних ароматів, пішла до ароматеки ціленаправленно, щоб вибрати на весну L'Eau d'Hiver, чомусь я обрала магнолію, про що, до речі, не шкодую, тому що магнолія залишається для мене одним з улюблених ароматів на період весни. А L'Eau d'Hiver з'явився в мене зараз. Зимою він для мене звучав мигдальністю, і навіть я відчувала такий ніби лакричний присмак. В теплі аромат звучить м'якше, більш мускусно і більш прозоро. Я, звісно, розумію, чому його називають талою водою. Таки тала вода, але аромат зимовий. До речі, нота ангеліки, яка тут є, я вважаю, взагалі, це таємна зброя Жана Клода Еліна, там, де він додає ангеліку в аромати, вони отримують таке природне, прозоре, легке, повітряне звучання, яким хочеться дихати. Супер!
Другий аромат – це королева троянда Rose Tonnerre, або минула назва аромату Un Rose. Фанати колишньої Un Rose побиваються, кажуть, що зараз аромат зовсім не такий, що це вже не та Un Rose, це вже не та винна королева троянда з трюфелем, яка була, і що це вже лише такі бліді відголоски бувшого аромату. Щодо мене, я скажу, повна маячня. Аромат у флаконі Un Rose і аромат у флаконі Rose Tonnerre – це одне й те саме. Це та сама прекрасна винна бордового кольору троянда з тими самими дубильними, в'яжучими властивостями вина, з танінністю, яку має вино. Троянда з трюфелем, троянда відсторонена, злегка готична, злегка холодна. Трояндова троянда, яка віддає іноді геранню, яка іноді віддає тими холодними земельними відтінками, іноді з'являються пачулі. Троянда для фанатів троянд. Це не та весняна дівоча в росі троянда, яку всі люблять з лічі, з півонією. Ні, це троянда королівська. І якщо ви фанат троянди, то я дуже раджу познайомитися з Rose Tonnerre. Якщо ви любите такі аромати, як La Fille de Berlin від бренду Serge Lutens, якщо ви любите ту ж Sa Majesté La Rose від Serge Lutens, то ця троянда вам точно прийдеться до смаку. Третій аромат French Lover, і це аромат, створений у дві тисячі сьомому році парфумером П'єром Бурдоном, також для бренду Frederic Malle, і це хіт у бренду, аромат, який найчастіше вибирають чоловіки, і я також купила French Lover для свого чоловіка. Для Сашечки. Так, і це аромат, який пахне грозовим лісом. Хто не знає, то для американського ринку аромат French Lover так і випускався під назвою Bois d'Orage, що означало грозовий ліс, і мені навіть здається, що ця назва йому підходить значно більше, ніж French Lover, французький коханець. Ну, але, мабуть, бренд проводив дослідження, і ми отримали французького коханця, тим не менше, аромат прекрасний. Аромат справді пахне лісом після дощу, кронами дерев, корінням, дубовим мохом, ветивером, зеленою ангелікою. Знову ж таки, там, де в ароматі є ангеліка, аромат дихає. І аромат French Lover дихає. Аромат для чоловіка ідеальний, мені здається. Хоча я вам скажу, що Сашечка мій сказав, що для нього French Lover тихий аромат. Я здивувалася. Для мене, коли я розпилюю French Lover, його звучання досить сильне, зелене, таке справжнє грозове повітря в лісі. Не тихий аромат, а він каже тихий. Ну, це розбалований, тому що після Promise і після Le Lion Chanel, звичайно, то всі French Lover будуть здаватися тихими. Тим не менше, рекомендую аромат. Дівчата, придивіться, це прекрасний подарунок чоловіку. Для себе я би, можливо, French Lover не вибрала, а от для чоловіка супер.
Наступний аромат від бренду Dusita Parfums, аромат дві тисячі двадцять третього року, називається Rosarine. Це аромат, з яким я познайомилася на презентації, відповідно, аромат про троянду. Пісара Умавіджані створила свою власну троянду, в якій вона хотіла показати не унікальність, не те, щоб аромат був ні на що не схожий, ні на яку іншу троянду. Вона хотіла в цьому ароматі підкреслити ті відтінки троянди, які подобаються саме їй. І коли ми на презентації слухали цей аромат, ти робиш перше враження з блотера, і ми одразу відчули з дівчатами болгарську троянду. І в розкритті на блотері ми сказали: трояндове мило, звідки воно взялось взагалі? На початку це була така смачна молода троянда. Насправді, коли я вже вдома почала носити Розарін, то все стало на свої місця. І так, троянда Розарін стартує таки болгарською трояндою, але до неї одразу доєднуються лічі і малина. І ти відчуваєш такі смачні ягідні відтінки. Потім це все змінюється в травневий трояндовий кущ, оті самі Rose de Mai, які зацвітають в кінці травня. Травнева троянда тут підкреслена і мускусною амбреттою, і ладаном, і тут є ірис, і жасмин, і навіть підсолоджена смолою амірісу. Але потім з'являється пачулі. І троянда від свого молодого юного малинового звучання переходить до вже більш глибокого, об'ємного, з нотками ванілі, сандалу, стає більш солодкою і подобається мені її розкриття найбільше з усіх стадій. Мені дуже подобається малиновий старт і мені подобається розкрите серце цієї троянди. Ця троянда найкраще буде розкриватися в міжсезоння, коли прохолодна весна або вже прохолодне літо. Влітку вона буде засолоджуватися, хоча особисто мені це її солодке звучання дуже подобається. І ще хочу додати, що це дуже французький аромат. Те, що хотіла передати авторка Пісара Умавіджані, що це мала бути французька паризька троянда. І це на сто відсотків відповідає. Дуже раджу придивитися поціновувачам троянд з лічі і малиною. Далі аромат, який я вам показувала у моєму віш-листі, це White Patchouli від Тома Форда. І бачите, нарешті купила. Білі пачулі Тома Форда для мене парфумерне відображення шістдесятих. Ви ж знаєте, що у фільмі Тома Форда, де він був режисером, «Самотній мужчина» з Коліном Фьортом та Джуліаною Мур. Цей аромат стояв на столику Джуліани Мур. І той весь інтер'єр, той період, той час, який зафіксований у фільмі, для мене це стовідсоткове попадання в образ і в цей аромат. От він для мене і заякорився з тим образом Джуліани Мур, і наскільки він може здатися таким спершу грубим, різким, якимось незрозумілим, настільки він розкривається тим шикарним, стильним звучанням. Аромат, який розкривається ніби у зворотньому напрямку, такий Бенджамін Баттон. Спочатку щось таке страшне, старе, вінтажне, незрозуміле, різке, а потім раз і білі квіти, шипучий пекучий коріандр, пачулі, ладані відтінки амбрета.
Обожнюю цей аромат. Я дуже рада, що він у мене з'явився. Далі аромат від бренду Serge Lutens. Не повірите, який? A La Nuit. Аромат про жасмин. Ви мене спитаєте, де я його взяла. Зараз його ніде не знайдеш, і аромат, як ви бачите, не повний. Тут десь половина флакону. Купила на O L X. Зараз розповім. Заходжу я на O L X. Не питайте, чого, там в мене якась об'ява <laughs> з моїми парфумами, які я продаю. І перше, що я бачу, об'ява з флакончиком Serge Lutens і знизу напис «Продам духи». Я така думаю, щось не те. Зайшла, почитала. Продам духи, пів флакона, без кришки. Справді кришки не було, він продавався ось так. Коробка, ось такий флакон. Я читаю A La Nuit, пишу. Є в наявності. Мені відповідають, є в наявності, ціна сімсот гривень. Дуракам везе, правда? Я оформлюю замовлення, продавець мені пише, тільки там немає кришки. Є коробка, але немає кришки, та хіба ж для парфблогера кришка – це проблема? Я не дуже люблю купувати на O L X. Я один раз щось купила і приїхав такий флакон брудний, я не знаю, ніби де він, де його тримали. І я ото ацетоном протирала. Думаю, нічого, не погидую. Цей аромат, який я взагалі не сподівалася десь знайти. Там, де я його бачила, на якихось ресурсах, повний флакон, ціна була така, що я його вже і не хотіла, той A La Nuit. І це культовий жасмин. Це жасмин, який всім жасминам жасмин. Натуралістичний кущ чубушника, який квітне в кінці травня, початок червня. Тут єгипетський індійський жасмин, тут є мед, тут є зелені ноти, аромат не індолить, він балансує на межі чистого, тонкого, яскравого жасмину і зелені. В ньому є медовість, але в ньому немає анімалики. В базі там є бензоїн, гренадин, гвоздика, пряність. Ну, що тут додати? Ті ноти, які, окрім жасмину, є, вони лише обрамляють саму квітку і додають багатство повноти звучання. Якщо вдасться вам десь знайти A La Nuit від Serge Lutens, то це одна з найкращих варіацій жасмину в парфумерії взагалі, я вважаю. Наступний аромат від італійського нішевого бренду Simone Cosac. Аромат називається Peccato, в перекладі означає гріх. Золотий флакон з білим розписом, з білим пензликом, з перлинкою, з прозорою кришкою. При близькому і тактильному розборі кришка пластикова. Хотілося б, щоб вона була, ну, чи більш прозора, чи більш важка, але тим не менше. Аромат. Аромат я купувала у магазині Ніша на вулиці Пушкінській в Києві. Ось так виглядає назва магазину. Аромат коштував три тисячі чотириста гривень. Ціна на мейкап дев'ять тисяч гривень, ціна в магазині Ніша зі знижкою три тисячі чотириста гривень. Це аромат дві тисячі чотирнадцятого року і це аромат Про пудру. Якщо подивитися піраміду, то аромат має стартувати цитрусами, неролі з бергамотом і кардамоном. Далі це ірисова, фіалкова пудра і солодка база з бобами тонка, ваніллю і пачулі. Але якщо би я описувала аромат, я би сказала, що це холодна пудра. Для мене аромат такий тендітний, субтильний і навіть крихкий. Ніби такий витвір людини чи природи. Дуже гарний і дуже крихкий. Будь-який рух, будь-яка вібрація може зруйнувати цей аромат. Чому аромат називається «Гріх»? Не знаю, я не читала анотацію, не було в мене часу. Але якби я називала аромат, я б його, мабуть, би назвала «Фраджіле», тендітний чи крихкий. Ну, ось такий дуже красивий аромат, і я коли купувала, я думаю, візьму його, він зрозумілий, він фіалково-пудровий, він такий, якого в мене немає. Думаю, нехай буде цей. Я могла вибрати Латезу від Masque Milano, яка мені давно подобалася, але ні, я в останній момент передумала, не шкодую. І я така думаю, клас, в мене буде щось нове. Значить, вже вдома. Я коли нанесла цей аромат, я сиджу і розумію, що щось мені воно нагадує. Ось. І нагадує мені цей інф'юзан d'Iris від Prada. Та сама пудра, та сама витонченість, та сама прохолода, та сама біла сорочка. Але якщо тут про ірис, то тут більше про фіалку все-таки. Напрямки дуже схожі. Ну, тоді мені так і не здавалося. Тоді я навіть не згадала про цей аромат, який в мене є у форматі двісті мілілітрів. Ну, тепер в мене є ще сто мілілітрів Peccato. Але я не шкодую, тому що я знаю, що аромат мені подобається, і я ним буду користуватись. Далі аромат, який, можливо, когось здивує, і це Bois Impérial в мініатюрі від бренду Essential Parfums. Хто б міг подумати, що Наталка доживеться до того, щоб купувати Bois Impérial? А я вам скажу, а я купила. І скажу вам, що мені подобається чути цей аромат. Що я чую? В першу чергу я чую перець. Для мене аромат стартує перцем, не дивлячись на те, що на початку заявлені пачулі Акігава Вуд і пачулі є в кінці. Я дуже добре відчуваю ветивер, я дуже добре відчуваю деревні ноти, і я гарно відчуваю амброксан. Прямолінійний, коротко написаний парфумером Квентіном Бішем аромат. Аромат, який не звучить натурально. Аромат, який справді звучить синтетично, звучить сучасно, звучить схожим на деякі інші його роботи. Про порівняння з Ганімедом не хочу я глибоко заходити в цю тему, я скажу, що для мене аромати різні. Bois Impérial набагато чистіший, набагато більш вихолощений, холодний, теж деревний, теж пачулієвий, ветиверовий і амброксановий аромат, але він мені приємний. Стійкість, дифузія і звучання тут неймовірно довге, сильне, високе. Я не знаю, це аромат, який відчуває На другий день, на одязі відчувається і на третій день, і так далі. Хтось каже, що це грубо, некрасиво для чоловіка. Для мене це абсолютний безгендерний аромат. Я взяла десять мілілітрів, щоб гарно його розносити, щоб зрозуміти, потрібне мені в повному об'ємі це розкошество чи не потрібне. Ну, Bois Impérial я можу радити. Мені подобається в шлейфі. Я неодноразово писала навіть в INSTAGRAM, що я зустрічала дуже часто цей аромат на людях в місті, купувала в хлібному каву собі на касі, і підійшла дівчина в зеленому бомбері, в кедах Louis Vuitton, і від неї був неймовірний шлейф цього Bois Impérial, і це було так красиво, це було так стильно. Коли фіксується в тебе в пам'яті цей образ, цей шлейф, цей аромат, не знаю, мені захотілося його мати в своїй колекції, і скажу вам, ношу з задоволенням. До речі, я його купила разом з милом. Мило – це формат запаски, це гель для душу або мило. Дуже мені подобається, якщо чесно. Ну, я взагалі люблю всякі такі ароматизовані засоби по догляду за собою, щоб це було і парфуми, і, наприклад, там лосьйон для тіла або гель для душу. До речі, гелі для душу я люблю навіть більше, ніж лосьйони для тіла. Ну, ось так. Ну і останній аромат, який ми зараз з вами будемо розпаковувати, від французького нішевого бренду Affinessence Cuir Curcuma. Аромат просто в неймовірному подарунковому виданні, і для мене це подарунок. Я не могла дочекатися, але я не хотіла розкривати без вас, тому прямо зараз все розкриваємо. У бренду Affinessence кожен з ароматів акцентований на двох основних інгредієнтах, які знаходяться в базі. Всі інші компоненти вже допоміжні і виступають таким собі бекграундом. Аромат Cuir Curcuma я вже тестувала, я його носила на собі, я навіть не сподівалася, що в мене колись з'явиться цей аромат. Спочатку мені сподобався Cuir Curcuma, коли я тестувала його в мережі Жан. І сподобався аромат від бренду Номенклатура Сайку. Вони мені здались в одному напрямку. Боже, як гарно! Розкіш бутиків. Гляньте. Ну що, ви готові? В мішечку, я так розумію, тут опис, тому що там якась картка, а я хочу вже дістати флакон. Оформлення просто королівське. Ну, це подарункове видання, і це, мабуть, найдорожчий формат. Ну, це не мабуть, це найдорожчий формат. Дуже дякую за такий подарунок. Я, чесно кажучи, сама в шоці. Поки я буду наносити, я вам скажу, що всі аромати бренду Affinessence, які я тестувала, і я вам ще два додам, настільки класно збалансовані, високого рівня, от high level, для клас, з інтригуючим звучанням. Це щось таке, чого ви от прямо на кожному кроці не знайдете в інших брендах. Все, пішов цей аромат. Так, я згадала. Раз, два, три, чотири, п'ять.
В цьому ароматі шкіра, куркума, сандал, корень ірису, мірра, бензоїн і пачулі. Нам кажуть, що тут запатентований акорд куркуми, який був використаний вперше. Я не перевіряла, і якщо чесно, я навіть сумніваюся, тим не менше. Куркума тут звучить пудрово. І, звісно, аромат шкіряний, але шкіра тут звучить настільки м'яко, згладжено, пудрово. Класична ірисова пудра з відчутною нотою куркуми. Шкіра, яка більше пахне замшею. Аромат засолоджується з розкриттям. І справді, якщо чоловік буде розглядати Cuir Curcuma до покупки, то я попереджу, що з розкриттям аромат стає більш солодким. Перші замшеві, такі сухі пудрові ноти розчиняються до серця, і вже з серця в базу переходить мірою, бензоїном, молочним, вершковим таким сандалом, аромат засолоджується. Ну це так красиво, це так стильно, це так мені подобається. Так, так, в кінці з'являються ці лактонні, молочні, натяк на гурманський аромат навіть з'являється. Тим не менше, це, тим не менше, це мені так подобається. У мене такі емоції, що мені хочеться багато чого розказати, але я якось навіть стримуюся, мені хочеться самій роздивитися, потрогати, пожити ще в цьому ароматі більше, тому що ну, я наносила його, коли тестувала в Жані, але ну, не ходила з ним постійно кожен день. Аромати, які би я ще вам порадила від Affinessence, це Santal Basmati. Це другий аромат, який я прямо м- запам'ятала, мені так захотілося теж його собі в колекцію. І третій аромат Ваніль Бенжуан, тобто ваніль бензоїн. Там абсолютно нестандартне виконання ванілі. Ваніль не кондитерська, не звичайна, а така натуралістична, і аромат дуже комплексний. Три аромати, на які я раджу звернути увагу, але, звичайно, хіт і лідер продажів у бренду – це Cuir Curcuma. І, до речі, купити можна тільки в мережі Жан. Навіть на онлайн-просторах, де я бачила ці аромати, ціна була вища, ніж в магазинах Жан. Ціна на Bois Impérial також найнижча в мережі Жан. Хто шукає, де купити Bois Impérial по найвигіднішій ціні, одразу кажу, тільки мережа Жан з карткою там п'ять чи десять відсотків. Вибачте, я не пам'ятаю, у мене є картка, але я не пам'ятаю, який у мене відсоток. Я сама особисто купувала в мережі Жан. Раджу. Тож, це були дев'ять ароматів нових, які з'явилися у мене. Напишіть мені в коментарях, що із цього є у вас, про що ви, можливо, мрієте, що вам не подобається із цього. Ви ж знаєте, як я люблю читати коментарі, я кожному відповідаю. А на сьогодні у нас все. З вами була Наталія Мушикова. Не забувайте про вподобайки і до нових зустрічей. Па-па!